Миром Божим, уважаємі браті і сестри, хочу вітати вас в этот суботній день, який Бог подарив нам, хоча ми сьогодні много вчилися, много могли взяти для себе поучення. Я думаю, що уроки були дуже полезні із усіх направлень і для всіх. Чи, може, когось не коснулися? Думаю, що ні. Всіх. Зато сьогодні ми ісследуємо Слово Божє, тому що Бог підходить до нас з різних сторон, дає нам наставлення, поучення, тому що ми живемо на цій землі, де Божа милость, Божа любов охороняє нас. Ведущий текст був прочитаний. «Ибо так возлюбив Бог мир, що дав Сина Свого Єдинородного, дабы всякий віруючий в Нього не погиб, но щоб мав вічне життя». Да. Любов Божя є до нас особо велика. І Бог заботиться. І в той любві Він дає нам поняти свою заботу, свою защиту. Та любов, вона не має границь. Та любов, не можемо її поняти, ширину, висоту, глибину тої любві, тому що вона для нас недосягаєма практично. Но коли ми читаємо через Слово Боже на різних примірах Священного Писання, відкривається нам та велика любов Божя. Сьогодні ми відкриємо собі одну притчу, яку Христос в своє время висказав, яка записана у Луки Євангелія, у 18 главі, з первого стишка. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать, говоря: «В одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова. Она приходила к нему, говоря: „Защити меня от соперника моего“. Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе: „Хотя я Бога не боюсь, людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она больше не приходила докучать мне“. И сказал Господь: „Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре. Но Сын Человеческий, пришедши, найдет ли веру на земли?“ Эта коротенька історія повествує нам дуже-дуже много поучительного і полезного для нас з вами. Эта притча говорить о женщині, яка потеряла мужа, потеряла своє имущество і мала суперника. І вона приходила до судді, щоб він її защитив.
Но он довге время не хотів. А потім подумав: я Бога не боюся, людей не стижуся, но так мені надоїла, що я не можу вже її терпіти. Защищу її. Каже Господь: чуєте, що каже суддя неправедний? Бог ли не защитить избранных своїх, вопиющих к нему день і ночь? Хотя і медлить защищати, но подасть їм защиту вскоре. Но дальше говориться: но Сын чоловіческий прийдя, найде ли віру на землі? Знаєте, це говорить нам про те, що нині в настоящее время та любов Божія особливості є до нас велика. Всі ми приводимося к Отцу Небесному через Христа. І Бог любить своїх дітей. Церков Божія на землі, в Второзаконні 32 главі записано, що Він хранить її як зіницю ока. То Бог охраняє свого народа. Хоча й вони мають свого суперника. Тот суперник почав свою роботу ще на небі. Тот суперник продовжив свою роботу на землі. Привів до падіння Адама і Єву. І він продовжує, він нині хоче постоянно, щоб погубити, обманути, обвинити. І знаєте, як часто буває в нашій житті, підводить нас до того, що сперва приводить до гріха, ми спотикаємося, падаємо, а потім обвиняє нас перед Христом. От видиш, які твої послідователі? Вони представляє їм, первим ділом, їм їхню запачкану одежу, представляє несовершенний характер, який не похожий. Чого? Того, що Христос, коли оправдує нас, то у пророка Захарії сказано, було сказано ангелом: «Я сняв з тебе запачкану одежу і одіваю тебе в одежду торжественну». Яка то одежа? То є праведність Христа. І знаєте, для того, щоб нам одіти ту одежу, нам треба, щоб був і підходящий наш характер до тої одежі. А якщо в нас не буде підходящого того характера, нам та одежа не підходить. Чого? Того, що віруючі діти, які беруть на себе праведність Христа, повинні бути похожі до Нього. У чому? В характері, в поведінню, в розговорі, можна сказати, у воздержанню. А сьогодні ми читали, яка велика відповідальність на чоловіка лежить, коли він не може контролювати сам себе. То є велика біда. Чого? Того, що проблеми создає і другим, і самому собі. І тим більше сатана обвиняє нас перед нашим Ісусом Христом. І Він хоче нині, щоб ми з вами Посумнівалися, подивлячися на себе. І Він хоче, щоб к концу історії нашої землі ми втеряли всяку надежду. Но у нас є славні, прекрасні обітування Ісуса Христа, який в дійсності любить нас. Що сатані сильно не любиться? Коли він видить, є на землі люди, вони слабі такі, ізнурені, но вони мають уваження к закону Божому. Це його самий сильний, можна сказати, болячка. Він хоче привести, щоб нам согрішити. І він бодрствує, но нам треба бодрствувати, щоб його побідити. І щоб таким путем ми могли би прийти до Ісуса Христа і просити у Нього помощі, взивати до Нього. А Він, як первосвященник будущих благ, сьогодні хоче помогти нам. Видно, що ми повинні старатися в этой жизни приобрести для себе то благословення, яке від нас ніхто не може отобрати. Тому що, яка би його ярость велика не була, з нами Бог. Він є сильний проти нас, якщо ми без Христа. Він є сильний, ми не можемо з ним сравнитися. Но коли ми з Христом, Він самий слабий. То чого? З нами наш ходатай. Тот, який іскупив нас від гріха, скупив нас від вічної смерті, дає можливість нам, що ми могли сьогодні мати прекрасне обітування. І, може бути, в нашій житті можуть бути і трудності. Но ми читаємо прекрасні обітування, які записані в 49-му псалмі, 15 стишок. «Призови меня в день скорби, и я услышу тебя, а ты прославишь мене». Значить, у нашій жизни иногда бувають скорби, затруднення, иногда перед нами стоять цілі проблеми, цілі гори затруднень. Но все же ми з помощью Божою можемо все побідити. Чого? Того, що у нас є тверда віра. У пророка Ісаї 26 главі сказано: «Твердого духом ты хранишь в совершенном мире, ибо на тебя уповает он». Якщо ми будемо мати твердость духа, будемо мати сильну, тверду, непоколебиму віру. А тверду віру мати, то є, можна сказати, то є сама больша часть побідоносного чоловіка. Віру. Тому що віра, вона грає велику і важну роль. Вона має то основання, на якому базується все наше єстество. Якщо ми віримо, так поступаємо, і Христос благословляє нас. Чого? Того, що сатана що хоче зробити? Щоб ми могли посумніватися, а потім не довіряти. І в конечному ітозі у нас неізбіжне падіння.
Но Бог сьогодні приглашає нам і дає нам возможность поняти. В Євреям 11 главі сказано 33 і 34 стишки, що молитвою всі діти Божі, вони угашали огня, силу огня, вони заграждали уста львов. То все було через віру. Їм прийшлося перенести трудності, іспитання. В нашій житті, якщо б перед нами представити в началі нашого жизненного путі всі трудності, іспитання, які б випали на нашу долю, то чоловік в самому началі попав би в стрес. Ви розумієте? Якби йому прийшлося увидіти все то, що він має пережити за свою життя. То є страшно. Но ми потихеньку підходимо до одного проблеми, до другої, і з помощью Божою, з молитвами. Може бути болезні, може бути другі іспитання, може бути такі, як сьогодні люди переживають. От у четвер, коли приходилося мати бесіду з людьми, то кажуть люди: звісно, я їм вірю і сочувствую. Люди мали все: квартири, дома, одежу, всі удобства. І вдруг остатися ні з чим під відкритим небом, що з собою у сумці принесли, то й мають. Розумієте? То треба мати твердость духа, аби не унивати, аби ти боротися з тим злом, яке сьогодні людей, воно, можна сказати, достає. І сатана чим більше старається навредити людям на цій землі, щоб у них, можна сказати, всякий равновес житті був потеряний. Но Бог дає нам возможность, щоб ми могли сосредоточити наше внимание на нашому Ісусі Христі, який жив на цій землі, переносив все. І нині нам, іскушаємим, може помогти. І ми маємо з вами преимущество таке, як ніхто ніколи не мав. То преимущество сьогодні ми з вами маємо благодаря нашому Ісусу Христу. Чого? Коли віруючі люди взивають до Нього: «Защити мене від суперника мого». А тот суперник не просто такий, щоб сказав ти, як сказав йому Христос: «Одійди від мене, сатана». Він повернувся і пішов. Но з нами не так. Он докучає, он старається добитися свого. А ми іноді униваємо, іноді маловірні, іноді не вистачає у нас сили. Но сатана, он сьогодні має силу, но ми маємо гарантію. Маємо для нього величайший отпор. А який отпор? Який записаний, ми читаємо в посланні римлянам у 8 главі, Ми маємо прекрасні обітування, які дають нам надежду і возможность поняти защиту нашого Ісуса Христа і защиту Божию для нас з вами. У 8 главі Римлянам послання, 31 стишок. Что же сказать на это? Если Бог за нас, кто против нас? Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и всего? Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, Он и воскрес, Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. От яке прекрасне обітування ми маємо з вами. Если Бог за нас, кто против нас? Та є проти нас страшна, страшна вража сила, враги чоловічества, які знаходяться на нашій землі. Часто в бесіді з людьми люди задаються вопросом: а це є зла сила? Є дияволи? Як? Ви представляєте собі? Я кажу людям: слухайте, якщо читати Біблію, сатана звержений з неба і за собою потягнув третю часть. Ото не мале число. І всі вони на цій землі. І всі вони роблять губительну свою роботу. Де які є совіщання відомих великих правителів, вони там. Де якісь конфлікти, вони там. Де якісь несогласія, вони там. Сімейні неурядиці, вони там. Між друзями несогласія, вони там. І всюди вони мають успіх. А чого? Того, що люди йдуть на їхньому поводу. Но, звісно, коли є совет мироправителів сього віка, там, звісно, присутствує і ангел Божий, який здержує все. Помните, у пророка Даніїла сказано, коли ангел Гавриїл об'ясняв Даніїлу і каже: «Я мав май скоро прийти тобі об'яснити, но я не муг, бо я був при царях персидських, де була боротьба». Помните, кілько днів? 21 день йшла боротьба. А яка там боротьба? Там було противостояння. Одні стояли за те, аби знищити єврейського народу, другі за те, щоб ні, не треба того робити. І от там присутствував тот защитник, який сьогодні має силу і власть. Ми з вами сьогодні, коли дивимося на ситуацію всього міра, то ви думаєте, що воно само по собі так іде? Ні. Ні. Сили зла стараються, щоб зробити велику проблему. Велику проблему між народами, між державами, а також і в релігіозному мірі. А чого? Вони сьогодні хочуть виставити заблуждення у повному світі, завести людей в замішательство, щоб люди не понімали ту настоящу істину, яку Христос об'являє в своєму Євангелію. Но нині в настоящее время У нас не є ніякої опасності, щоб нам переживати, а вдруг щось буде із сторони Христа не так, як треба з нами. Ні. Христос, коли обіщає, то обов'язково обіщання Його реальне, насущне і, можна сказати, точне. Тому що Слово Божє дає для нас предостереження, як записано у Йоанна Євангелії, то есть в першому посланні Йоанна, в першій главі 7 і 9 стишок. «Если исповідуємо гріхи наші, Он, будучи вірний і праведний, простить нам гріх наш і очистить нас від усякої неправди». Уважаємі друзі, сьогодні у нас є обязанность. А яка обязанность? Щоб сповідати свій гріх перед Богом. Знаєте, я часто задавався таким вопросом, записано у Бытіє, коли Яков молився перед Богом, то каже, що він ізлагав свою молитву. Помните, кулько? Час ци два, ци п'ять часу? Цілу ніч. Що може за цілу ніч сказати Богу? Він перечислив, можна сказати, свою жизнь повседневно, де він чувствував свої ошибки, свої промахи, і він ісповідував свій гріх. У нас з вами точно така ж задача. Ми сьогодні можемо ісповідувати свій гріх. Ми молимося: «Прости нам, Господи, усі наші гріхи». Но ми повинні конкретно перечислити, чого. Кожний із тих гріхів особливо притязав нас до себе. Є такі гріхи, які ми мимольотно зробили, та все. Но є такий гріх, який ми думали, планували, робити, не робити, може, не підходяще. Ні, так не буває. Кожний гріх привлекає до себе чоловіка. Но Бог дає нам обітування, яке записано в Євреям 10 главі. То прекрасне обітування для нас дає теж велику подмогу і поддержку. У 10 главі ми читаємо із 35 стишка. «Итак, не оставляйте упованию вашему, которое предстоит велике воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы исполнити волю Божию, получить обещанное. Ибо еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Праведный верою жив будет, а если кто поколеблется, не благоволит тому душа моя». Так говорит Христос. Эти слова дают нам надежду. Наше упование — наш Христос. Наше упование — вічна жизнь. Наше упование — стремление к вічності. Вот то є наше упование. Но для того нужне нам терпение.
Для того, щоб совершити план іскуплення, що Христу прийшлося перенести? Претерпіти незаконне осуждення, незаконне розп'яття, незаконне издевательство. Все то говорить нам про те, що Він з терпінням проходив предлежаще йому поприще. А нам з вами не так само? Христос сказав в своє время: хто хоче йти за мною, отвергни сам себе, возьми крест свій і слідуй за мною. Знаєте, нині в настоящее время, казалось бы, що таке хрест? Крест то є то, що випадає на нашу долю в этом жизненном пути. От ми маємо пример праведного Йова. Звісно, сьогодні, коли люди молоді вмирають, ми дивимося, нам жалко, нам страшно, ми вместе з ними переживаємо. А представляєте собі чоловіка праведного, який п'ять своїх дітей нараз хоронить? Представляєте собі, да, сестра підказує, 10 дітей своїх сразу хоронить. То є страшна трагедія. На його долю випала ситуація перенести все. Потому його касається болезнь, він переносить все. І благословляє Бога. І чого ми повинні благодарити Бога? За те, що Бог дає нам можливість, щоб нам не задремати у жизненному путі, щоб нам бодрствувати і мати надіжду обращатися до нашого Ісуса Христа. Якщо Христос скоро прийде, то апостол Яков каже, бере пример із земледільця. Вот земледілець жде драгоцінного плода у землі. Для нього терпить довго, поки получить дощ ранній і поздній. Коли посіяв, чекає доща. Зійшло зерно, проходить літо, восені треба збирати урожай, а він чекає доща, бо він нужний тот дощ. І він терпить довго. Апостол Яков каже, довготерпіте і ви, укріпіть серця ваші, тому що пришествие Господнє приближається. Нині много треба людей убіждати, що Христос скоро прийде, дивлячися по событиям всього міра і ситуації людей. Да. Вот, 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 вже чути шаги пришествия Христа. І ми повинні старатися, що нам робити? Нам треба бути крепкими, сильними у вірі. Сатана хоче збити нас, сатана хоче посумнівати нас, хоче отлучити нас від тої істини, яка сьогодні поручена нам.
Сьогодні проповідати Євангеліє людям і трьохангельську вість. Трьохангельську вість, на яку многі конфесії не обращають внимання і не знають, що представляє собою трьохангельська вість. Слава Богу, що ми то понімаємо. І не просто ми так завідомо читаємо Євангеліє, знаємо щось, і ми раді, собираємося, співаємо і на ту все. Ні. Ми повинні копатися в глибину. Чого? Якщо люди нам задають вопрос, ми повинні їх знати, відповідати людям, наставляти людей, щоб люди приходили до Господа, не потеряли вічне життя. Зато нині, уважаемі друзі, Бог желає, щоб ми могли не забувати, що ми можемо мати защиту нашого Ісуса Христа. Тому що наступить время тяжке, яке не було з тих пор, як люди на землі, пророка Даніла написано. Но сам Христос буде захищати своїх людей, свою церкву на цій землі. Зато нині в настоящее время ті, які побідять все, в Откровенні Іоанна написано, вони получать білу одежу, вони получать білий камінь, вони получать золоті вінці, вони получать золоті арфи, вони получать приглашення войти у Новий Єрусалим. То є велике преимущество. І у нас є за що боротися. Зато нині в настоящее время, уважаемі друзі, як записано у пророка Ісаї у 62 главі, прекрасні обітування, особливості сьогодні нас, може бути, оскорбляють, поносять, но все же ми повинні не забувати, що Бог по-другому. Ми читаємо у пророка Ісаї 62 главі, <clears throat> 12 стишок. «И назовут их народом святым, искупленным от Господа, и тебя назовут взысканным городом неоставленным». То есть Бог сьогодні буде називати нас своїм особенним народом. Хоча й сатана сердиться, що ми називаємо себе діти Божі. Но нам не лише називатися треба, а й бути. Йоанн в першому посланні, 3 главі каже: «Смотрите, яку любов дав нам Отець, щоб вам називатися і бути дітьми Божими». Названня одно не спасе нас, но щоб бути дітьми Божими, ми повинні бути похожі на Нього у характері, в дійстві. І тоді ту одежу, яку Він хоче нам дати, вона буде підходити нам. Підходити для нас буде, тому що вона буде соответствувати нашому характеру, призванню нашому і оправданню нашому.
Яке Христос хоче дати для нас. Зато пусть добрий Бог благословить нас, щоб нам укріпляти себе в настоящій істині і щоб нам славити Його не тільки на цій землі, но і в вічності. Моє желання за всіх нас до Бога. Амінь.